Три, є, три. Давай, рухайся далі. Чотири, останній. Добре. Кравченко, Островський Іван готується. Готовий? Оп! Чотири. Добре. Островський Іван, Дудчак Денис. Готовий, Іван? Оп! Добре, молодець. Чотири, останній. Добре. Дудчак Денис, Білоус Олександр. Дудчак Денис. Денис, чого я тебе тричі гукаю, друже? Готовий?
Ні, зараз Денис має бути.
Денис Дудчак.
А, то він там. Дудчак! Що ти тут робиш, Денис? Танька, слухайте, ти б зараз замість Дениса зробив.
Готовий, Денис?
Відійдіть від лінії.
Оп!
Припиніть, будь ласка, розмовляти. Слухайте уважно. Швидше, Ден!
Чотири. Останній. Добре. Білоус Олександр, Фендюр Артем. Готовий, Саш? Почекай. Готовий? Оп! Раз. Добре, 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 Саша, молодець. Чотири, останній. Останній. Добре. Фендюр Артем, Свистун Матвій. Готовий? Оп! Три. Чотири. Добре. Будь ласка, Свистун Матвій на старт. Готовий? Оп!
Чотири. Добре. Будь ласка, друга група. Андрієвський Артем на старт. Баланюк Роман готується. Готовий? Оп!